Добрий день! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, це канал про в'язання. І сьогодні в мене відео з готовими іграшками. Я буду їх доставати отак, як вони в мене лежать. Можливо, не групками, так би мовити, а як зможу. І не знаю, буде одна чи дві частини. В мене іграшок трошки більше, ніж зазвичай. Хоча, скоріш за все, одна частина буде, та й все. І перше, що я вам покажу, це ось такі котики з пончиками. В мене це одна з останніх робіт, ну не прям з останніх, але нещодавно я їх в'язала, тому що я в цю свою коробку складаю, якби те, що новеньке, кладу зверху. Але зараз мені треба все це розібрати, подивитись, що в мене є, чого в мене нема, щоб я була готова до ярмарок. Складати теж не знаю, буду як, як получиться на стіл. Так, далі в мене є ось такі два спанчбоби. На них є в мене майстер-клас на каналі безкоштовний. Ось такі. Я багато не буду розповідати про іграшки, ну, тому що в попередніх відео я вже за всіх, за всі розповідала. Так, ось такий Санта-Клаус. Він вже в мене, ну, два роки точно. Чогось його ніхто не хоче брати, не знаю, мені він такий класний. Ну і, чесно кажучи, мені <laughs> його, мабуть, не беруть, тому що мені і самі його шкода віддавати. Він такий, не знаю, талісман мій, можливо. Далі є ось така фламінго, ось таке, ось така, ось таке, <laughs> не знаю, птаха, ось така. Теж класна, це я в'язала, приймала участь е, в тестуванні майстер-класу, здається. Або ні, тестування майстер-класу це в мене був стіч. Ось цей. Ось такий. А то у того самого автора, це один і той самий автор, здається, за репост в сторіс, ну, щось таке майстер-клас вона дарувала. Такий стіч. Це в мене вже, я не знаю, мабуть, п'ятий або, або може і більше я їх зв'язала, вже він великий. Але, ну, в принципі, я вже якби рука набита, так сказати, на них, то не дуже довго він і в'яжеться. Далі в мене є ось такий котик зе ес у, один одненький залишився, я все збираюсь, збираюсь, ніяк не зберусь зв'язати йому компанію. Хочу декілька штук, руденьких особливо. В мене беруть в основному рудих.
Купляють сірі дуже рідко. Так, ось такі змії, сім штук є. Вони невеличкі, дешевенькі будуть. Я тут нав'язала е, побільше таких іграшок, знаєте, які можна трошки дешевше продати, бо в мене, ну, якби, загалом більшість іграшок е, такі складні, з напівбавовни, вони довго в'яжуться, ну, і якби за двісті гривень їх не продаш. Тому трошки понав'язала таких. Так, ось такий стіч, це по моєму майстер-класу брілка, тільки я зв'язала з плюшем. Не знаю, сподобається він комусь і ні, але прикольно виглядає. Далі ось такий стіч, також майстер-клас є на моєму каналі. І зараз в мене <laughs> в производстві, так би мовити, ще два таких. В мене вже все готово, тільки залишилось зібрати їх. Буду робити з вушками вниз, бо в мене всі, не знаю всі скільки, можливо, він в мене один, я поки що не бачу ще одного. Зараз буду дивитися. Так, далі ось такі такси. Це також я нещодавно пару відео тому показувала, в'язала. Дві чорненькі, одна коричнева. Загалом я планувала ще їх, щоб, щоб в мене їх було трошки більше, але ну, я не знаю, щось так відклала і вже начебто і не дуже хочеться їх в'язати, але подивлюсь. Можливо, все ж таки руки дійдуть. Так, далі ось такі криски. Дві. Ось така сіра, біла, ще одна ось така темно-сіра. О, ось так показую їх догори дригом. Не знаю, я так не, неохайно складаю, але вибачайте, бо... І ще одна ось така біленька. Ну, мені вже подобається <laughs> яскраво. Ці котики особливо, це просто, я не знаю, мають бути. Треба ще, мабуть, зв'язати, бо скільки їх? П'ять штук мало. Так, далі в мене ще ось один ось такий коник залишився. Це таки, також по моєму майстер-класу. Майстер-клас є на каналі, але там в мене в майстер-класі грива вив'язана, а тут я зробила таку з Yarnart Softy. Мені так подобається, класно, вона така м'якенька. Ось такий коник класний, з зеленими очима. Не знаю, чого його не взяли на ярмарку. В мене перед Новим роком я була. Можливо, він стояв так, що його не було видно. Ось так. Ось цей зайчик в мене один, теж він в мене вже давно, і щось ніхто його не бере, не знаю. Такі, які хлопчики в комбінезончиках, їх якось беруть. А от цю в спідниці, можливо, тому що вона одна, не знаю. Теж я все збираюсь зв'язати ще хлопчика, одного чи двох, а ще краще ще більше, але якось руки не доходять.
Все хочеться, але <laughs> нічого не встигається. От я розбер... розібрала трошки коробки, розумію, що в мене не так багато іграшок, як мені здавалося. Так, ось такий олень, також дуже він мені подобається, милий. Це я в'язала в якомусь іграшковому бумі, не в цьому році, а в минулому, то теж йому більше року. Всі на нього дивляться, всі його беруть, розглядають, чіпають, кажуть, який він класний, але ніхто не купляє. Хоча й ціна, я не можу сказати, що я його дорого поставила. Він якби не маленький, мені здається, що його трошки дорожче треба продавати, але, ну, не знаю, чекає свого часу. О, побачила ще одного таки стіча. Ось такий самий. Це в мене виходить два, і ще буде два з вушками донизу. І, мабуть, зі стічами поки що все. І якось трошки вже такий спад пішов на них, якось їх е, влітку брали більше, ніж зараз. Ну, можливо, вже мода пройшла на них, але все одно беруть брелочки особливо, та іграшки також. Так, ось такий в мене є гномік. Я, мабуть, наступний раз, коли буду йти на ярмарку, то, скоріш за все, не буду ці новорічні іграшки брати з собою, тягнути, бо вони тільки відволікають увагу. Хоча не знаю. Подивлюсь, дивлячись, скільки я нав'яжу, скільки в мене буде всього в наявності, і подивлюсь, треба брати чи ні, чи ні, можливо, а можливо, візьму і там на місці буду дивитися. Так, ось такий є Франкенштейн. Це також я приймала е, участь в тестуванні майстер-класу. Ось такий. Також всі його дивляться, але не беруть. Далі в мене залишилась одна балеріна капучино. В мене їх було дві, саме плюшеві. В мене їх ніхто не купляв. От всі дивились, ніхто не купляв. Брелочки купляли, цю ні. А, і в мене було дві, а одну я подарувала доньці подружки, коротше, <laughs> на Новий рік. Тому одненька залишилась, також більше їх не буду в'язати, бо теж вони вже якось пішов на них спад. Так, ось такий коргі є в мене. Цим коржиком, до речі, я планувала зв'язати нашийники, але щось, мабуть, забула. Зараз їх відкладу, зніму відео, відкладу, візьму в роботу, дороблю, якби, бо вони коли з нашийниками, вони е, прикольніші. Ну, це, звісно, додатковий час, але все ж таки Я трошки витрачу того часу, але буде виглядати він завершений, <laughs> буде завершений образ у тих коржиків. Ось такий пінгвінчик в мене один є. В нього знімається шапка, шарфік. Ну, цих пінгвінів, мені здається, багато хто в'язав. Теж він дуже класний, дуже мені подобається. Але також щось. В мене був ще до цього один такий, його забрали в мене в Тіктокі, ще коли я в прямі ефіри виходила. А цей, ну, я потім зв'язала, щоб був в наявності в мене ще один, але так його щось і не цей. Не купляють. Так, ось такий красень, це моя любов, ці патрончики з напівбавовни супер. З плюші, плюшеві також класні, милі, дорожче їх продаєш, швидше в'яжуться, але ось ці, ось ці з напівбавовни я не знаю. <laughs> Я просто кайфую від, від них, на них дивишся, вони такі супер. Так, ставлю сюди. Ну і плюшеві. Ось такий один. Також бронежилет в нього знімається в синьому. Цих патронів також, я не знаю, вже штук десять точно, як я зв'язала, а, а мабуть, навір... мабуть, і більше. Треба було записувати собі. В принципі, можна було б зайти в Інстаграм подивитися, але справа в тому, що я не все викладаю, тому і в Інстаграмі не відслідкуєш. І ось такий один в цьому графітовому бронежилеті. А, також бронежилет знімається. Ну, не так вже й багато, як мені здавалося, іграшок. Перша коробка <laughs> розібрана, а там дві залишились з маленькими іграшками, то, в принципі, не дуже багато. Ось такий коржик є в мене. Він з, з цим, з нашийником, з колокольчиком. От такі самі нашийники я хочу зробити тим, тим коржиком плюшевим. Ось такий. Тут в нього сердечко. Дуже він класний. Це також я вже в'яжу третього, мабуть, або четвертого, не пам'ятаю. Одного я продала одразу в Інстаграм, коли тільки почала в'язати, і виклала голову фотографію. І в мене його дівчина одразу забронювала. Потім я зв'язала ще одного на наявність, також продала його на ярмарку. Потім, можливо, ще не пам'ятаю. І оцей один є в мене. Хоча теж я б хотіла їх мати хоча б три, але, ну, чесно, в'яжеться він не дуже швидко, ну, як загалом і вся напівбавовна. Тому що напівбавовні приділяється більше уваги, ти більш щільно і повільно в'яжеш. Але, ну, як на мій погляд, то я більше люблю іграшки з напівбавовни, бо, як на мене, вони виглядають більш такі ну, не ексклюзивні, а такі якісні. Тому що, ну, плюшка, то плюшка, воно там десь затріпалось, <laughs> десь щось ще з ним сталося. Але не всі готові купляти напівбавовну, бо вона дійсно дорожча. Іграшки. Так, ось така є восьминіжка. Також можна було б їй компанію зробити, але поки нема натхнення і бажання. І залишились в мене ще ось такі павучки. Теж в мене їх було багато, не пам'ятаю скільки, штук п'ять. Оце залишився один такий кавунчик. І один ось цей райдужний. Ось таких продалось найбільше, тому що він яскравий і всі хочуть такий яскравий. Далі в мене є ще один ось такий ангел. Також в мене було в планах зв'язати декілька їх в різних комбінезончиках і, можливо, різного кольору волосся, коричневий, світло-коричневий зробити, але поки що тільки один. Знову ж таки, тому що він забирає багато часу. Ось такий ведмедик в мене один залишився, це з YarnArt Softy, мабуть, з плюс, бо він такий товстенький, я думаю, що це з плюс. Дуже класний він, такий м'якенький. Мені більше подобається оце з софті, ніж з плюша іграшки. Вони такі більш міль, милі виходять. Потім в мене є ще ось такі дві зайки. Одна така в лавандовому кольорі, а інша блакитна. І в планах також в мене було зв'язати ще одну рожеву, але щось поки що не складається. Також ці зайки, ну, не дуже швидко в'яжуться. Не знаю, можливо, це в мене, бо я, чесно, не люблю, знаєте, в'язати так швидко-швидко, щоб прям поспішати кудись. Тому в мене не дуже швидко в'яжуться. Так, ось така капібара в мене є. Це я приймала участь, марафон якийсь був а, по вив'язуванню. Той самий марафон, здається, називається в якомусь, ну, не в цьому році точно, можливо, в минулому. Ось така. І в неї ще була, це різдвяна капібара, і в неї ще була тут в голову вставлена так, німб, чи як він називається, на проволоки. Але я достала, бо, не знаю, якось воно ненадійно дитина достане, не знаю, краще без нього. І ось така вона залишилась. Ще в неї була зірка, але зірку також я... А, зірка от тут в мене лежить. Ось така зірка, і вона була також на паличці, ну, типу різдвяна ця з вертеп, чи як сказати. Не знаю, прибрала я та й все.
Залишилась просто така, хотіла сказати панда, капібара. Можливо, я раніше сказала панда, якщо що, заговорююсь. Ось. Упс. Тут все трощу. Ось така лисичка є, це також з марафону, можливо, з того самого марафону, не знаю. І ось тут в мене, я тут так підозрюю, що я ось тут десь е, зайвий рядочок зв'язала, бо бачите, в мене якої форми голова, десь тут. Або, або, або так сталося, тому що я, можливо, тут протягувала нитку і дуже затягувала, не знаю. Прикольно вона така косолапенька, тут не ці подушечки. Хвостик, вона самостійно може стояти, спираючись. Але мені здається, що її не беруть, тому що вона такого приглушеного кольору, не яскрава. А може і ні, може просто не хочуть. Ну, загалом є вона в мене. Так вже ставлю, що не видно інші іграшки. Ну, ладно. Так, в мене ще є козак, якого я також в'язала, мабуть, два роки тому. Ось такий. Тут в нього шапка, шапка знімається, він залишається такий лисий. Також в мене його не беруть. Українок я продала вже дуже багато, в мене і в інтернеті замовляють з наявності, і під замовлення в'яжу. На ярмарках жодної не продала, бо ну, якби на ярмарках, мабуть, такі дорогі іграшки не беруть, а за безкоштовно віддавати теж, якби мені шкода свого часу, тому я все одно знаю, що я її все одно продам. Але коли в мене є українки, я їх з собою вожу для красоти, бо їх не купляють, але дуже багато хто звертає на них увагу. Ось такий казак. Так, треба йому швидше в'язати українку в пару, бо він одненький, нещасний, шкода його. І ось такий слоник ще є в мене. Також він в мене давно. В мене от є іграшки, які от затримались. Не знаю, начебто вже я їх і ставлю недорого продаю, продавати, знижку роблю, але от затримались і все. Хоча, з іншого боку, є також такі іграшки, які затримуються, а потім продаються. В мене було на В Д Н Х, коли я була на ярмарку, також в мене купили змію, яка в мене була вже довго. Ну, в принципі, не дуже довго, рік. Ну, якби <laughs> і не, не швидко продалась. Але теж я на неї зробила знижку, тому що і мені її, в принципі, було вже просто і лінь з собою возити, бо вона якби займає багато місця. Але е, цікава історія, що я цю змію завжди з собою вожу і зав'язую на палатки, на цю стійка бокова, як вона називається, не знаю, якщо знайду фото, прикріплю. І я її завжди зав'язувала так, і в мене потім на якійсь ярмарці теж підійшов чоловік, якийсь, не знаю, чим він там торгував, і каже: о, а я вас з минулої ярмарки пам'ятаю, я вас по цій змії запам'ятала. <laughs> Тому ця змія така, як талісман мій був. Але все ж таки я її продала, я ж не буду її тримати весь час, тільки тому, що мені там хтось по ній мене впізнав. Ось такий е- жирафік, забула, як називається. Дуже він мені подобається, такий яскравий, класний. Але теж чогось не беруть. Він класний для маленьких діток, так за шийку його схопити, дуже зручно для маленьких ручок. Так, ось така українка теж одна одненька залишилась. А, можливо, теж я хотіла б підв'язати, в мене їх було три, залишилась одна. А, хотіла б теж, але ну, от як, як буде натхнення, як буде час на них, можливо, зв'яжу. І хотіла б зробити ще з очима. В мене були з очима дві штуки, ну, вставними чорними. І я їх подарувала донь, доньці і сину вчителькам. А такі з заплющеними залишились три штучки. Ну, і їх теж, теж довго ніхто не брав, але все ж таки, ну, потрошку-потрошки все ж таки беруть. І все, в мене тут залишилось прям зовсім маленькі іграшки. Зараз їх так складу, щоб по одній не показувати. Складу їх групами. Так, ось такі черепашки-ніндзя чотири штуки. Було шість, здається. Оці е, не подобається мені ці, цей світлий колір. Я коли почала в'язати, я їх зв'язала дві штуки з такого, а потім думала, ну, щось дуже світло, і взяла ось цей. І ці, ну, ці купляють. Це якогось кольору нема. Синього, мабуть. Чи яка там четверта черепашка ніндзя, не пам'ятаю. Треба, можливо, дов'язати. А можливо, і не треба. Знову ж таки, як буде час. Так, два пінгвіна залишилось, було, може, шість, може, п'ять, не пам'ятаю. Більше в'язати не буду поки що. Ну, мабуть, не сезон, мені здається, тому й не буду в'язати. А, от що ще? От бачите, я так розгребла <laughs> і згадую, що я планувала ще зв'язати з маленького. А, але не це зараз спочатку покажу цих котиків. У мене є два таких котики, вони зв'язані по одному майстер-класу, але а, в цьому коричневому ось тут я робила протяжки.
І, і воно, бачите, така морда стягнута. А тут в'язала просто нитку. Ну, теж там залишала нитку, але е, не затягувала її, вона така більш вільна. І він такий получився щокастенький. Теж прикольні вони, але щось, щось затрималось. Ці навіть не пам'ятаю, коли я в'язала, давненько вже. Так, оця одна штучка в мене залишилась. Оцих треба зв'язати. Я зараз собі навіть буду окремо, не буду їх на стіл класти, буду собі окремо складати, щоб було перед очима, що я планую ще зв'язати. Так, ось ці котики також я показувала, казала, що треба, треба зв'язати, але тільки два поки що в мене є. От теж одного відкладу, та двох відкладу, <laughs> щоб не забути, що я їх планувала. І ось ці ще, ще. Ось такий і помаранчевий. Три штучки в мене залишилось. Було штук десять точно, якщо не більше. Їх беруть, вони недорогі, швидко в'яжуться. Коротше, треба в'язати, щоб було штук десять. Також їх відкладаю сюди собі в бік, щоб не забути. Боже, в мене такий фронт роботи, де б ще взяти трошки часу. Я, наприклад, вчора, поки діти в школі були, нічого, встигла тільки приготувати поїсти, попрати, роз... ну, коротше, зробити всі хатні справи і все, вже за дітьми в школу йти, за дитиною молодшою. А вже коли діти вдома, то особливо так і не можеш сконцентруватися, щоб швидко в'язати. Ось такі чотири качки є в мене, також я їх багато продала. Були в мене думки зробити їх брелочками, але ці думки так і залишились думками. Їх і так брали в мене. Можна було б їх підв'язати, але великого бажання нема, хоча в мене там є залишок жовтого кольору. Подивлюсь, відкладу собі, якщо встигну, то зв'яжу, якщо не встигну, то не зв'яжу. І останнє, що я вам покажу, це ось ці їжачки в мене, ось такі YarnArt Mink, три штучки. Також я їх хотіла ще, але поки що не дійшли руки. Блакитний, коричневий і сіренький. І ще в мене було два рожевий і бірюзовий, в мене їх забрали в Інстаграм, купили. То теж одного відкладу, щоб не забути, що я... Тому що вони коли з тими яскравими, з рожевим, з бірюзовим, так дуже яскраво виглядає в корзинці і привертає увагу. А так такі кольори, ну, класні вони, але око за них не чіпляється.
Так що так. Ну, в принципі, якщо торгувати зі стола, то нормально. Але так як я ходжу на ярмарки в зимовий період в торгівельний центр, і там оця стійка, етажерка, як вона правильно називається, фото вставлю, то там якби місця більше. І в мене виходить, що, ну, ви на фото побачили, що якби напівпорожні полиці. Не знаю, можливо, я якось неправильно виставляю іграшки, можливо, треба якісь контейнери, щоб їх якби групувати групами. Але я все в пошуках, в мене є одна задумка, але ця задумка більше для стола, як я хочу організувати свій стіл, і я шукаю ці кошики, мені ж треба однакові, щоб вони були. <laughs> Мій перфекціоніст всередині буде радіти. Тому, не знаю, подивимось. Зараз буду це монтувати, хоча ні, не буду, світла немає, не зможу його додати в програму, це відео. Ну, зможу, але це буде годинами тривати, тому краще почекаю, коли дадуть світло. І буду далі працювати, нав'язувати, дов'яжу стічів. Я ще зараз приймаю участь в марафоні Олі Дібріної по вив'язуванню брелоків. Там ціль п'ятсот брелків за люте, але <laughs> я п'ятсот не встигну, я хоча б сто. Але щось трошки я, мабуть, відстаю, бо в мене сьогодні п'яте число, з першого числа почали в'язати, і в мене тільки дванадцять готових брелоків. Хоча, взагалі, я так собі планувала хоча б три на день. І поки що я три встигаю, то мені треба ще сьогодні три зв'язати. Але проблема в тому, що я в'яжу свої брелки з напівбавовни, і вони в'яжуться, ну, відповідно, довше, ніж з плюшевої пряжі. Тому, але не знаю, все ж таки я приймаю участь, брелочки все одно потрібні, я їх все одно в'яжу, то чого б не прийняти участь. Все, на цьому все. Набалакала вам тут, показала. Боже, так гарно. Я дивлюсь, і око радіє. Яка краса, яке все яскраве, які кольори. Аж ніби весна вже на порозі, але ні. Бо в нас сьогодні знову ми зранку вийшли, сніга, я не знаю, ну сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять, може більше нападало. В мене такі короткі угі, і в мене туди зверху западав сніг. І вже, чесно кажучи, якби трошки набридло. Спочатку я раділа, що сніг, зима, відчувається, що справжня зима, там класна погода, але зараз вже, ну, якби перебор. Хочеться вже трошки літа, весни хоча б. Все, всім бажаю всього найкращого. Надихайтесь. Сподіваюсь, що я когось надихнула на створення якихось іграшок. А якщо хочете якийсь майстер-клас, то пишіть мені в Інстаграм.
Поділюсь, якщо це безкоштовний майстер-клас, і якщо він в мене ще є, бо деякі іграшки, які старі, я навіть не знайду майстер-класи. В мене я раніше не переписувала в зошит, це я зараз почала. <clears throat> Тому звертайтесь, відповім, поділюсь. Все. На цьому все. Зустрінемось з вами у наступних відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. Пока!